Трагічні події Другої світової, означені в історії як Волинська трагедія, потребують спільного дослідження вченими України та Польщі, а місця стихійних захоронень – збереження і християнського пошанування. Про це, зокрема, йшлося під час двосторонніх українсько-польських зустрічей, що цими вихідними відбувалися на Волині. Область відвідав надзвичайний і повноважний посол Республіки Польща в Україні Генріх Литвин та чимала делегація гостей з-за Бугу, серед яких і спільнота польських байкерів.
Українці і поляки досі пам'ятають біль тих трагічних подій, які розігрались на Волині 1943 року, а згодом дістали назву «Волинська трагедія». Молоді важливо знати історичну правду, аби більше цього не повторилось, вважають учасники мотопробігу «Четвертий рейд Волинський».
No to jest skomplikowany mechanizm, nad którym naukowcy sobie łamią głowę, dlaczego tu doszło tak.
Це важке питання, над яким науковці ламають голову, чому до такого дійшло між сусідами.
Тільки правдива інформація щодо спільної історії може нас об'єднати, наголосив співорганізатор двосторонніх діалогів Анджей Страва.
Хочемо дбати і давати приклад молоді, що вшанування могил предків – це важливе питання нашої самоідентичності.
Недільне богослужіння у Луцькому кафедральному костелі святих Петра і Павла відбувалось за участю офіційних осіб та гостей із Польщі, для яких Волинь – це спогади страшних подій, коли політика нівечила долі мільйонів.
Уперше привіз онуків на Волинь, аби показати село Копачівка Рожищенського повіту, де проживав до 14 років. Пригадую, як, перевіривши документи, росіяни нас репресували. Залишали Волинь улітку, виїхавши останнім поїздом на північ Польщі, до Вармінсько-Мазурського воєводства.
Зустрічі з нагоди днів пам'яті стали традиційними, а питання Волині 43-го надзвичайно важливим для поляків. Пам'ять про жертв – наш спільний обов'язок, зійшлись у думці учасники зустрічей. Спільну підставу для остаточних висновків мають надати дослідники історії. Важливо, аби в проблемі вивчення тих далеких подій дві сторони зійшлися в думках, зауважив надзвичайний і повноважний посол Республіки Польща в Україні Генрік Литвин.
Була створена комісія спільна істориків Інститутами національної пам'яті Польщі та України. Члени цієї комісії з двох сторін зустрічалися, але обмін думками чи спроба інтерпретації тих найбільш болючих справ ще не була зроблена ним.
На завершення єпископ Віталій Скомаровський розповів про скеровану до Волинської ради церков ініціативу щодо пошуку інформації про забуті польські кладовища, аби надати гідної пошани предкам. З нагоди 73-ї річниці Волинської трагедії на спільну молитву запросив присутніх хор та камерний оркестр з польського Любліна.